Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, з вами і Тимур. І сьогодні ми будемо з вами тестувати отаке сонце. Ну, це із піску я його зробив. Ну, метеорити будемо на нього тестувати. Перший метеорит. А ну. Нормально пострадав. Вмятини майже нема. Тепер другий метеорит сильніший. О, це трохи сильніший був. Так, треба вмятину заділати. Тепер ще сильніший. І він буде дуже сильний.
Мам, подивись. Мам, подивись.
О, цей точно сильний.
Що там? Вода там! Там вода.
А це мій брат. І зараз ми тестуємо великий вже метеорит.
Мам, там не ямі вода. Не ямі.
І кидаємо його.
Тимур,
Оце дуже сильний точно був.
Вода!
Ну, і самий сильний на сьогодні метеорит. Зараз ми його зробимо і кинемо в сонце. А потім я спробую кулаком вдарити його і протест буде тестування сонця. Чи воно витримає мене? І кидаємо.
Мам, там
Велике, величеньке таке пошкодження.
де пісок, коли зверху пісок, а там
Ну, і зараз ми протестуємо мій кулак, тільки треба його укріпити, щоб було важко.
а я буду.
І удар! Ай! Ауч, такий у нас удар вийшов. Дуже боляче. Сонце дуже крепке. Все, ми. І всім пока, друзі. Сьогодні, як завжди, з вами я був Тимур. І сьогодні я показував оце сонце.